Привіт, мої любі! Ви в гостях у моєму каналі Гармонія і мене звати Оля. Насамперед я хочу вибачитися за те, що я так довго не з'являлася до вас на канал, що я нічого не показувала, бо мені не було дійсно що показувати. Весна, а це село, багато сільської роботи, городи, і ще той ремонт недороблений, який помаленьку так тягнеться потрішечку, так як я його роблю сама єдна. Сьогодні, я хочу сказати, понеділок, 22 травня, боже, хотіла сказати квітня. 22 травня, сьогодні свято Миколи Весняного. У мене чоловік зветься Микола, я його вже привітала зі святом. Ви не дивіться, я втратила зуб. Кусила кусінчик м'яса і втратила зуб. Але якщо ви бачите ззаду фон, природа, у мене сьогодні понеділок почався з череди. Я пасу череду. У мене ходить 4 корови в поле. І у нас в селі там випускають, можливо, ви знаєте, що таке череда. Це з кожної хати випускають худобу, і потім кожна хата по черзі пасе череду на полі. Ось там вдалечині, я також ще, може, покажу ближче трошки. Ось пасуться корівки. От, ось. Це я їх сьогодні пасу. Взяла з собою я в'язання. Коли корівки лягають відпочивати, я сижу в'яжу, поки вони відпочивають. Нового я нічого за квітень і за травень не розпочала. Можливо, розпочну. Дивилась я відео дівчаток по поводу вишиванки. Вишиванка, хотіла казати геноцид. Бачите? Коротше, код нації. Генетичний, вспомнила. Бо хотіла сказати геноцид. Генетичний код нації. Я її не дов'язала. Скажу чесно, в квітні я закінчила в'язати з горем пополам, закінчила в'язати жилетку.
у тестуванні Світланочки і запізненням закінчила, хоча я дуже обіцяла, що я до 6 чи там до 7 закінчу, але вийшло так, що у мене не вийшло. На мене часто нападає нев'язун. От не хочу в'язати і все, і вбийте мене. Вбийте, розстріляйте, я не хочу в'язати. Бо зимою, знаєте, зимою ввечері я в'язала до 12, до часу. Зараз весна, і я тако в 10 годин вечора заходжу в хату, і я зараз до подушки і на ноль. На ноль мене немає. Все, я засинаю моментально, не думаючи нічого і не дивлячись ні на що. Я навіть не дивлюсь ні телевізора, нічогісінько не дивлюся. Зразу засинаю. І так це вже більше місяць, да, це вже місяць я так, чи я втомлююсь, чи я не знаю, чи я так переживаю багато. Я вам не пояснюю і виправдовуватись не буду. Ну, не в'язала і все. Не в'язала. А це... Ні, після того я в'язала трішечки джемперочок для внука. В общем, зв'язала один рукав, другий розпочала і покинула, не в'язала. Сьогодні я взяла, я вам покажу, ось трошки переключусь на... Бачите, як я носика свого спалила? Носика, личко. Оце так, коли я весною вигоню пасти череду, у мене така трагедія, дуже обгорає мій носик. І сьогодні я взяла і майже дов'язала, я вам переключусь, я покажу, що я сьогодні взяла в роботу. Сьогодні понеділок, і я хочу цей тиждень спробувати підключатись до вас блогом, показувати, що я буду розпочинати в'язати кожного дня, і що я пров'язала, я постараюсь. Я така, знаєте, забудькувата. Ой, Боже, ну постараюсь я виправитися. Вибачайте вже мені. Ну, така я є. Дивлюся, де корівки мої, щоб хоч їх не загубити, своїх корівок. Я постараюсь виправитись. Дивлюсь, давно дівчаток не дивилася, тому що теж щось ніяк не могла я подивитися дівчаток. Давненько дивилась, а це вчора пасла череду. І, ну, вчора я не брала ні в'язати, нічого, якось так бігом, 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 поки рано впоралася, подоїла. Тут уже треба гнати, хлопців своїх розбудила, збираємо цю торбу.
І я вже вчора, аж тільки вчора, я вже тут на полі стала передивлятись дівчаток. І знаєте, мені одушина. Мені одушина, мені так легко стало, коли я подивилася Марусічку, коли я подивилася Томочку, Наталочку, Оксаночку, Недошитко. Коли я дівчаток подивилась трішки, мені стало легше на душі, я надихнулася. І сьогодні рано я попоралась, хлопців розбудила, торбу спакувала і криком кричу: "Ой, хлопці, в'язання беру, в'язання, щоб я його не забула". Бігом в рюкзак в'язання вже складаю. І вирішила з вами трішечки пообщатися, з'єднатись, пообщатись. Ой, халера вона така пішла так далеко. Добренько тоді. Я ще до вас під'єднаюся показати, що я сьогодні тут на полі в'язала. Ну і кажу зразу, джемперочок внука дов'язую, покажу, скільки я пров'язала і як я зв'язала, що мені ще зостається з ним зробити, з цим джемперочком, бо я побіжала завертати корівок. Отже, вітаю вас ще раз. Ось я вже завернула своїх корівок і показую вам ось такий джемперочок для мого внука. Сьогодні я взяла його доробити. Так, мені погано одною рукою держати. Доробити цей джемперочок. Ось він так весь. Моєму внучкові скоро буде рік. Він у мене вже ось такий джемперочок. Ой, як це вам так гарно показати його? Не знаю, ось такий джемперочок. Ось один рукавчик я зв'язала, ще тут того сховати ниточки, ще ниточки не сховані. Ось так зв'язала. Ось я другий рукавчик ще дов'язую. Це у мене він був зв'язаний ось так. Це за сьогодні я його ось тільки пров'язала. Ось така у мене сьогодні робиться робота. І пасу череду. Десь там далеко корівки мої.
Ну, вони не сильно далеко, це так кажеться, що далеко. Насправді вони недалеко. Були ще далі, я топіру завертала. Пішла одна хольора далеко, не захотіла бути близько. Ось така моя сьогоднішня робота з таким джемперочком для внучечка. Ось тут внизу так само резиночка 1 на 1. Потім по рукавчику теж резиночка. Тут робила тако трішки убавочки. І ось такий рукавчик вийшов. Ось так от тут убавочки робила, їх не видко. Тут у мене йде, ось як це вам показати. Ось тут у мене іде, я не зшила тут кусок горловини. В общем, дивіться, ось так тут у мене тут того трохи зшито. А тут я відробила таку ізнаночну, не ізнаночну, а хусткову гладь. Це я пришью гудзики. Гудзички, у мене три таких біленьких гудзичка є. І буде воно отак тут застібатись. Отак один гудзичок тут буде, два гудзички тут будуть. І воно буде застібатися на гудзичках. Я то дірочок не робила на гудзички. Я думаю, не знаю, не робила я ще ніколи дірочок на гудзички, але я думаю, так тут ось довго є. Отак от можна буде. Вони невеличкі гудзички, можна буде так ось от так, через такі отверстя так от поробити і застібати. Ось така у мене робиться сьогодні робота. В'яжеться. Такий процесик я взяла все ж таки доробити. Якщо ви пам'ятаєте, я його розпочала в лютому, здається. Да. І ось така я черепаха. Ось така я ледача. Ось така я заторможена. Не вмію я в'язати. Я ще не навчилась. У мене ще лежать процеси. Якщо чесно вам скажу, брала я участь в січні, в лютому і, вроді би, здається, в березні брала магічні кубики. Да, дуже цікаво так кожного дня якийсь інший процес брати і в'язати. Дуже цікаво, мені сподобалось, але я до такого ще не можу ніяк перейти. Поки була в магічних кубиках, я в'язала процес по номеру. Коли закінчились магічні кубики, отак, якщо я вчепилась до цього одного, все, поки я його не зв'яжу, я до іншого не торкнуся. Не вмію я ще переходити на інший процес. І вроді би тако мені вже в'яжу день, в'яжу другий, в'яжу третій. Надоїло вже одне й те саме в'язати, хочеться вже нібито щось друге. Але не можу я взяти те друге, бо в мене це не закінчене. Розумієте? І у мене ті всі процеси, які я ще розпочала січень, лютий, брала я шалений тиждень, чи якось так, бо теж Оленочка Буганова була затійщиком цих спільників. <clears throat> Вони так у мене лежать, не зачепані за все це время. Почала собі джемпер там сирень в'язати. Оце як я вже від проймів дійшла трошечки переда, до горловини ще не дійшла. І отак я його і покинула, більш не брала. Там у мене джемперочок є кокеткою, його взагалі не зачіпала. Потім я починала там джемпер для сина. Теж оце я резинку знизу вверх почала його в'язати, резинку знизу пров'язала і більш не чіпала. Що у мене ще там є? Зелений джемпер в виді гольфа, тако хотіла я його в'язати, чи як. В общем, зелений такий джемпер теж з цею, як його, ой Боже, дай мені пам'яті. В общем, я його теж трішки пров'язала ще і все. І все. Більш я не чіпала тих процесів. Є у мене в планах ще почати процеси, але я боюсь починати, тому що у мене те все не закінчено. Але дивилася вчора дівчаток, дивилася Марусічку, дивилася, що вона розказує, що в неї 17 процесів розпочато, недов'язані. Показувала, що вона буде в'язати. І я така собі думаю, може все ж таки мені розпочати те, що я ще задумала. Розумієте, я ще в кінці березня задумала зв'язати джемпер патріотичний.
Я вам зараз так не об'ясню. Коротше, дивіться, ну не знаю. Це мій план, моя мрія. Покажу так на цьому патріотичний і інтарсією хочу його зв'язати. Я дивилася, Оксана Недошитко показувала, як по колу в'язати інтарсію. Дуже, дуже, дуже понятно, дуже зрозуміло. Вона об'яснила. І я ще раз його передивлюсь, те відео, коли буду починати. Ну, факт тому, що я хочу інтарсію, але ось так навскоси. Тут, значить, синій колір, а тут жовтий колір. Отак навскоси інтарсію. Тільки одне, що я не придумала з рукавами. Якщо у мене буде воно так навскоси, дуже хочу його розпочати, але я його ще не розпочала, тому що я боюсь через те, що у мене є незакінчені процеси. А рукава, значить, якщо тут оця в мене половинка жовта, значить цей рукав буде жовтий, але хочу отак, значить, синій, там пару полосочок. Якщо ця половинка синя, значить тут синій рукав, а тут пару полосочок жовтим зробити. В общем, така якась у мене задумка. Дуже так воно мені в голові, ця картинка гарно сидить. Я навіть була собі в зошиті намалювала, як я хочу. Ну, я його так і... Да, це в кінці березня прийшла мені така задумка. А чому вона мені така прийшла задумка? Тоді теж Світланочка, її канал зветься «Світлана, давай пов'яжемо», чи якось так вроді би зветься. Я у неї брала тестування жилетки, і вона в'язала своїй донечці перед жилеткою, це і перед цим тестуванням. У неї навіть було тестування дорослого патріотичного джемпера. Но дівчатка, я коли вже дивилася її канал, вона виставляла фотографії, дівчатка не всі в'язали патріотичним, а в'язали одним кольором, хто як. І я просто подивилася, і мені така прийшла задумка, що от хочу отак патріотично, ну, щоб воно було отак навскоси інтарсією. Не знаю, чи воно в мене вийде, чи я його розпочну. Потім в квітні я же ж наблюдаю ще за спільником, я не беру участі, а тільки просто наблюдаю за дівчатками, які беруть участь у спільнику «Кольоровий рік».
І я просто теж так вже чую, що випав колір такий, дівчатка розказують. І я сама для себе просто беру теж такий самий колір, який випав у їхньому спільному проєкті, і придумовую в'язати. Отже, у квітні випав жовтий колір, здається, я вже не пам'ятаю. І я вибрала теж жовті ниточки, але я його так і не розпочала. Не розпочала його сама для себе, це теж планую щось зв'язати з жовтого кольору. Травень, вже теж я вже вчора так подивилася, дівчатка показують, що вийшло у них кольоровий рік в травні квіточки в'язати. Квіточки я ніколи не в'язала, хотіла би теж спробувати, але я не можу придумати, до чого я їх причеплю, цих квіточок. Чи може зв'язати якусь квіточку і зробити брошку з цієї квіточки. В общем, ще не знаю, ще нічого такого подібного мені в думку не впало. Обіцяла ще я сама собі, що буду в'язати кожен місяць шкарпетки. Скажу вам так, тоді в березні в квітні я вже, да, в квітні я була, до вас під'єднувалась, показувала за зв'язані речі за березень. І показувала, як я там в'язала шкарпетку. В общем, одну шкарпетку зв'язала, другу ні. То теж так і не зв'язала. Одну зв'язала, мені ще навіть, я не пам'ятаю, хтось з глядачів порекомендував, там в мене вийшла, що шкарпетка велика. Була одна велика перша, я розторочила і почала в'язати, це я брала перший раз 80 петель, потім розторочила, почала брати 70 петель, здається, теж воно ще велике, я ще купила була собі цю на шкарпетку напялювати. Не пам'ятаю, як воно зветься. Я його в руки не брала вже відтоді, то я не пам'ятаю, як воно зветься. Вішалка для шкарпетки. <laughs> Коротше, от так. Не знаю, дівчатка, виправте мене, не смійтесь з мене, що я так кажу вішалка, бо я забула, як вона зветься. І я потім, хтось посоветував, мені порекомендував, що треба набрати 60 петельок. Я вже набрала 60 петельок і одну шкарпеточку зв'язала.
Одну шкарпеточку зв'язала, другу ще ні. Отже, треба мені надолужувати, і я вже так собі думаю. Сьогодні це є понеділок, до вас вийшла вже на зв'язочок, трішки потарабанила з вами, розповіла. Завтра, вівторок, я знову під'єднаюся. От тільки не знаю, чи мені зараз це в YouTube виложити сьогоднішній день, чи мені в кінці тижня вже все змонтувати і вам викласти великим відео. Мабуть, я сьогоднішнє з вами з'єднаюся, покажу, а там далі буду бачити, як я буду з вами з'єднуватися. Постараюсь з'єднатися, тому що ось от коли я не дивилась ні дівчаток, не з'єднувалася, я замітила, я навіть ось днів кілька назад собі казала, так, щось мені вже дуже погано на душі робиться, треба починати в'язати, щоб моя душа трішечки успокоїлася, щоб мені якось легше стало. І да, дійсно, вчора я пасла череду і я дивилася дівчаток, дивилась, старалася подивитися все, що я пропустила. Мені стало легше на душі, мені дуже захотілося до вас вийти, поспілкуватись, тому що мені цього не вистачало, от коли я не виходила до вас на зв'язочок. Хочу сказати, що кому подобається мої відео, ставте лайк. Хто на мене ще не підписаний, підписуйтесь, якщо вам подобається, то підписуйтесь, боже, свищу я цим зубом своїм, ще й передній зуб це у мене випав. Підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. Я постараюся виходити частіше до вас. <clears throat> Все ж таки буду знаходити якусь цю хвилинку-дві, щоб до вас під'єднатись і з вами поспілкуватись і показати, що я роблю своїм рукоділлям, своїми рученятами, що у мене виходить, що у мене не виходить. Тому що все не може получатись, є й таке, що і не виходить, є таке, що і не подобається. В общем, до нової встречи. Пока-пока.